І ще один аспект, який ми обговорювали з комісаром Фюле, це те, що пов'язано з збереженням в Україні останнього бастіону демократії – це чесних виборів. Для нас сьогодні очевидно, що правосуддя зруйновано, законодавча гілка влади припинила виконувати свої прямі функції, а перетворилася в департамент адміністрації президента. Ми сьогодні усвідомлюємо, що уряд як такий, по суті справи, відсутній, і всі меседжі, які потрібні, формуються в адміністрації президента, і всі рішення приймаються там, а уряд лише є декораціями до всього цього процесу. Саме тому останній бастіон – це чесні вибори, категорично не можна зруйнувати. Так як сьогодні йдуть процеси по підготовці до виборів, говорять нам, що ризик, що в Україні зникнуть чесні вибори, є. І про це також я говорила з комісаром Фюле і буду говорити з іншими керівниками європейських інституцій. Ми вважаємо, що вихід NDI і IRI із процесу розробки нового закону про вибори до парламенту є свідченням того, сигналом, я би сказала, навіть сигналом СОС, що Україна втрачає шанс на чесні вибори до парламенту. Але ми за це будемо боротися. І ми докладемо зусиль, щоб той закон, який добре спрацював і в 2006, і в 2007 році на парламентських виборах, до речі, там, де перемагала опозиція, і закон, який був всіми визнаний як чесний і об'єктивний, як такий, який дає можливість провести чесні вибори, щоб цей закон зберігався і не руйнували те, що в Україні давало шанс на життя демократії.